Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема. І сьогодні поговоримо саме про мотоциклістів. Зараз дуже часто і наболівша така тема саме за мотоциклістів, так як багато аварій, багато саме, ну, реально летальні випадки, і що з молодими водіями, що вже й старшими, опитними, дуже багато аварій і всяких проблем. Хочу поговорити сьогодні про саме випадок зараз, як воєнний час, і саме мотоцикли з прямотоками гучними заважають людям, можна сказати, навіть жити. Люди дуже багато скарг дають на те, що реально вони бояться. Особливо люди, які приїхали там з передових міст. Вони приїжджають і кожного вечора чують, як <clears throat> прямоток навіть не мотоцикла, навіть тих самих машин пролітає їх біля вікна, і вони думають, що це шахед. Сьогодні взагалі поговоримо саме про заборону мотоциклів. В чому є заборона саме мотоциклів? Чому, в який час, бо буде навіть час, з якого по який час буде заборона мотоциклів. І чому ж так? Тож, <clears throat> детальніше поїхали. Дивіться, дорогі водії, зараз масово почали в містах встановлювати заборону на саме мотоцикли. Чому така заборона? Для чого це зроблено? Це навіть зроблено не для того, щоб, наприклад, через Д Т П чи ще якісь проблеми, а через саме прямоточний звук, який дуже-дуже гучний. Через військовий стан в Україні, нагадую, що зараз йде навіть законопроект про гучний звук, саме, який ти можеш отримати тридцять чотири тисячі штрафу за це. Від сімнадцяти до тридцяти чотирьох. Ще він поки що в роздумах, ще думається. Це буде не тільки там для мотоциклів, а й для машин з гуч-, з гучним саме вихлопом. І виходить так, що ввечері люди лягають відпочивати спокійно, все, ну, відпочити від робочого дня і чують під вікном, як хтось реве, пролітає. Яка перша думка? Так як воєнний час, всі одразу думають, що це пролітає шахед, і в людей не то, що там йде захват від того, який в тебе крутезний прям-, прямоток, як раніше це було, а про те, що реально це страх. Люди бояться того, що, ну, реально, що летить шахед. Тому в деяких містах, це, наприклад, Біл-, Білій Церкві, Фастові, Сумах, вже ввели заборону саме на мотоцикли. Заборона триватиме від двадцяти двох нуль нуль до восьми нуль нуль, тобто з десяти вечора до восьми ранку. Так як якраз це пік саме того тривог вночі, це я говорю не саме не про, не про фронтові зони, а при, при фронтові, при фронтові, перепрошую, а про саме такі наші міста звичайні. Тривога Іде, наприклад, з двадцяти двох, там вже в дванадцять, час починається, вже починається самий пік цього всього. І так як навіть є комендантська година, ніхто на неї не зважає і чути під вікнами гул прямотоків і цього весь цей гучний гул. Для цього деякі міста вже починають масово забороняти саме мотоцикли. Якщо, я вам скажу, якщо в Львівській області вже почали забороняти мотоцикли, це вже йде, дойде до Вінницької і до Київської, і до всіх остальних. Тобто, ну, це не буде винятком лише для пару областей. <clears throat> І нагадую ще також, що за штрафи, що і штрафи будуть великі. Є зрозуміле діло, що поліцейський не буде бігати з тобою і вимірювати шум цього всього, бо це, ну, можна сказати, що це неможливо. Не це пролетиш ти десь, він може там провірити, може не провірити. Але десь скоро мають бути такі, наприклад, як датчики для вимірювання, от, наприклад, саме шуму, якщо введуть законопроект про шум. І якщо твій саме вихлоп перевищив цей шум, ти отримуєш за це штраф там, від сімнадцяти до тридцяти чотирьох. Також забороною на шум тебе можуть зупинити і можуть просто дати штраф за те, що ти, наприклад, я зараз кажу, від п'яти до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів. Я вам скажу, один неоподаткований мінімум, мінімум – це сімнадцять гривень. Тобто, отримаєш, якщо п'ять неоподаткованих, ти отримаєш там скільки? двісті п'ятдесят гривень, а п'ятнадцять там, хай ти, там вообще там сім, ну, коротше, фонарь десь гривень п'ятсот. Від двохсот до п'ятисот гривень. Давайте будемо так говорити, щоб ви собі понімали. п'ятсот гривень, не, ну, людину, по суті, це нічого за на зарашнє время. Я не скажу, що водії там винні в цій ситуації. Але через цю кончену русню ми не можемо зараз спокійно жити, спокійно їздити і взагалі спокійно дихати. Нам ставлять всякі заборони через те, що, наприклад, навіть ті люди, які їздять там на, на машинах і навіть з тими самими прямотоками, так само бояться цих шахедів і ракет. Але все одно їздять з ними. Тож не знаю, водії, що ви, ну, наприклад, знали і от в момен-, в моменті розуміли, що скоро до кожної області зайде саме заборона на гучні прямотоки, на саме <clears throat> на мотоцикли. Я знаю, чому саме на мотоцикли зараз ввели саме заборону. Через те, що зараз сезон і більшості їх реве саме ввечері. Так як люди люблять там, ну, ввечері менше трафік і вони можуть політати. Через то ви чуєте за вікном оці саме гули цих моциків. Тож, що хочу сказати.
Поки що, так як п'ять або п'ятнадцять неоподаткованих мінімумів всі можуть заплатити, тому вряд ли це поміняється щось. <clears throat> Заборона на цей, на мотоцикли. Було б добре, звісно, якби це все було в областях, але кілька областей, тільки Львівська, наприклад, е, Київська, бо це Біла Церква. Дорогі водії, я бажаю вам, щоб війна поскоріше закінчилась і щоб гул мотоциклів не лякав більше вас на вулиці. І зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.